Вас взагалі означає виступ перед живою аудиторією? Знаєте, чи це для вас контакт, виклик, ось які емоції ви відчуваєте? А потім вже перейду до другого питання, яке залишу поки при собі.
Ну, виступ насправді. Чому я кажу, що не можна в музиці, в арт не можна виходити от впевненим на 100%? Бо мені здається, коли ти виходиш, якщо ти супер впевнений, ти не переживаєш. Якщо ти не переживаєш, виходячи на сцену, ти не артист. До побачення. Це моя така думка, бо ти... Виступ – це енергозмішування, це енергообмін між артистом та глядачем. І глядач ніколи не буває однаковий. Так само, як не буваєш ти на сцені однаковий. Ти виходиш все одно з відчуттям, як ти прокинувся, що відбувається в твоєму житті зараз. Так само глядач виходить, кожен зі своїм запитом. Хтось приходить там з радістю, хтось приходить через якусь біль, щось пропрацювати. Для когось це трансформація. Тому насправді вловити бути посерединці, і це баланс між тим, що ти віддаєш, і насправді, що ти отримуєш.
Ти отримуєш.
І якщо ти щось тут не працює, або ти не віддаєш, або ти не отримуєш, щось працює не так і не буде працювати це змішування. Тому немає різниці, ти виступаєш перед стадіоном, чи ти виступаєш для 15 осіб, я скажу чесно. Іноді 15 осіб тобі дарують більше